Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати космос. Спочатку ми з вами намалюємо зірку Сонце. Беремо жовту фарбу і малюємо нашу зірочку Сонця. Ось так. Всі ми вважаємо, що воно жовте, але ні, воно не зовсім жовте. Добавимо ось так. Це буде у нас з вами сонечко. Зірка, так? Тепер намалюємо планету Марс. Вона червоного кольору. Ось так. Дивіться. Добавимо трішки жовтого, ось так, змішаємо. Дивіться. Ви можете малювати будь-які планети, тому що космос, він необмежений. Так. А зараз ми намалюємо нашу планету Земля. Її називають ще зеленою, да, планетою. Спочатку ми будемо малювати ось так синім кольором. Трошки почекаємо, поки вона висохне, і намалюємо з вами комету. Ось так, дивіться. Коли вона летить, так, тепер додамо трішки жовтого кольору, ось так.
і оранжевого. Ось дивіться. Так, наша планета трішки підсохла. Намалюємо на ній землю, да? Ось так. Так. А ще в космосі є зірочки. Ми їх бачимо білими, але насправді вони жовті. Ось так. Можемо ще з вами намалювати, да, одну планету. Є там така странна планета Уран, да? Невелика. Ось так. Дивіться. Дивіться, який гарний у нас з вами вийшов космос.